Шановні здобувачі освіти та педагогічні працівники коледжу, сьогодні, коли Україна охоплена війною, схилимо низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито в мирний час двадцять першого століття. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Слава Україні! Героям слава!